Привіт, якщо ти хочеш заробляти гроші, просто граючи в Бравл Stars, тоді переходь по ссылці в шапці профілю та заходь у телеграм-канал. На каналі поки що нікого немає, але як тільки набереться 15 слідкувачів, тоді відбудеться. Привіт, якщо ти хочеш заробляти гроші, просто граючи в Бравл Stars, тоді переходь по ссылці в шапці профілю та заходь у телеграм-канал. На каналі поки що нікого немає, але як тільки набереться 15 слідкувачів, тоді відбудеться перший турнір. Як бачите, призи на даний момент доволі високі, тому заходьте швидше та отримуйте нагороди. У нас також є Discord сервер, посилання на який знаходиться в шапці профілю. Поки що тут, як і в телеграм-каналі, нікого немає і доволі пусто. Але коли буде достатньо людей, я планую додати інші ігри, окрім Бравл Старсу. Тому всіх, кого зацікавило це відео, заходьте в телеграм-канал та Discord сервер. Я вже чекаю на вас. До зустрічі!